Укренерго повідомляє про дефіцит в енергосистемі. У Нетішині до патрулювання міста у комендантську годину залучатимуть місцевих козаків. За нерозчищений сніг підприємцям у Хмельницькому пригрозили штрафами. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Укренерго повідомляє про дефіцит в енергосистемі. Вмикаємо режим енергозбереження. Причина – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та одночасне включення в мережу тисяч споживачів із постраждалих від негоди регіонів. Енергетики закликають користуватися електрикою ощадливо, вимкнути світло там, де воно не потрібно, а всі нетермінові справи перенести на вечір та ніч після 18-ї години. В Одесі затримали тіктокера, який зливав бойову роботу ППО під час ракетно-дронового обстрілу центру міста. Блогер – 45-річний одесит, який раніше відбував покарання за крадіжку та пограбування. Опубліковане ним відео переглянули понад 40 тисяч користувачів з подальшим його розповсюдженням. Свої злочинні дії блогер пояснив бажанням наростити аудиторію. 10 листопада 2023 року на Куп'янському напрямку Харківської області в бою за свободу і незалежність України загинув 46-річний солдат Юрій Метельський, повідомили у Славутській міській раді. Юрій був мобілізований у червні 23-го року. У військовослужбовця залишилися дружина, дві доньки, мама і брат. Прощання із загиблим героєм за місцем проживання відбудеться 30 листопада. Поховають військовослужбовця на новому кладовищі у Славуті. Відповідно до розпорядження міського голови 30 листопада, 1 та 2 грудня 2023 року на території Славутської міської територіальної громади оголошуються днями жалоби. Схиляємо голови перед воїном, вічна слава і пам'ять герою. У Нетішині до патрулювання міста у комендантську годину залучатимуть місцевих козаків. Про це заявили у обласній військовій адміністрації. Представники громадського формування «Нетішинський козацький полк» вже залучалися до патрулювань на початку повномасштабного вторгнення Росії до України, що дало позитивний результат. Очільник ОВА Григорій Олендра та представники громадського формування обговорили подальші кроки для реалізації даного проєкту та домовилися про співпрацю.
За нерозчищений сніг підприємцям у Хмельницькому пригрозили штрафами. У Хмельницькій міській раді нагадали правила благоустрою в зимовий період. Згідно із ним, підприємства, установи та організації зобов'язані забезпечувати своєчасну очистку від снігу та льоду закріпленої за ними території. В муніципалітеті зауважують, що комунальні служби міста борються із сніговими заметами на дорогах і пішохідних зонах. До роботи залучена комунальна техніка та двірники. Через погіршення погодних умов снігу Хмельницькому насипало, як то кажуть, звідки не чекали. Посадові особи підприємств, установ, організацій усіх форм власності, фізичні особи-підприємці, в тому числі орендарі приміщень, несуть відповідальність за невиконання заходів з благоустрою, а також за дії чи бездіяльність, що призвели до завдання шкоди майну та або здоров'ю громадян на власних та закріплених за ними територій, наголосили у міськраді. За порушення цих норм пригрозили притягненням до адмінвідповідальності. Санкція статті передбачає штраф для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень, для фізичних від 340 до 1360 гривень. Також у міськраді звертаються з проханням до водіїв не припарковувати автомобілі вздовж доріг, аби спецтехніка мала можливість більш ефективно здійснювати прибирання вулиць. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуйте ЗСУ, тримаємо стрій. Слава Україні!